Літературна скринька.
Вітаю вас, малята, в нашому онлайн-садочку. І я вихователь Вікторія Каверіна. Добрий день і в добрий час завітали ви до нас. Ми гостей усіх зустрічаємо, заняття розпочинаємо.
Діти, сьогодні до нас завітав кукурудзик. Він запрошує нас відправитися в гості до свого знайомого фермера, дядька Назара. По дорозі вивчимо чистомовку. От-от-от, нас багато тут турбот. Оді, оді, хто працює на городі? Оті, оті, мама, тата, дяді, тьоті. Оту, оту, починаємо роботу. А тепер усі разом, малята. От, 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 ми йдемо на город. От, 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 нас багато тут турбот. Оді, оді, хто працює на городі? Оті, оті, мами, тата, дяді, тьоті. Оту, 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 починаємо роботу. Вітаємо вас, дядько Назар. Ось запросив до вас малят, бо знаю, що влітку у вас дуже багато роботи. Можу чим допомогти? Подивіться та назвіть все, що виросло на городі. Яким словом можна все це назвати? Це овоч. Людина, яка висаджує огород та доглядає за ним, називається огородником. Роздивись уважно і знайди, що тут зайве. Часник, тому що всі овочі зелені, а часник білий. Яблуко, тому що все овочі, а яблуко – це фрукт. Баклажан, тому що всі овочі круглі, а баклажан овальної форми. Гарбуз, бо всі овочі овальної форми, а гарбуз круглий. Морква, бо це все фрукти, а морква – це овоч. Тепер, малята, назвіть все, що виросло в саду у дядька Назара. Яким словом можна назвати все це? Фрукти. Людина, яка доглядає сад, називають садоводом. Фермер виготовляє з овочів та фруктів соки. Назвіть, який сік? Сік з винограду? Виноградний. Сік з моркви? Морквяний.
Сік з полуниці – полуничний. Сік з персиків – персиковий. Сік зі сливи – сливовий. Сік з груші – грушевий. Сік з вишні – вишневий. Сік з гарбуза – гарбузовий. Сік з яблука – яблучний. Сік з помідорів – томатний. Сік з абрикосів – абрикосовий. А тепер разом перепочинемо з веселою гарбузовою родиною.
Городу, питається свого роду. Гей, родичі гарбузові, чи до руханки готові? Жовта диня стала збоку і крокує із підскоком, хитро мружить ліве око і моргає правим оком. Огірочки не дрімають, жваво ручками махають, жваво ніжками махають і голівками кивають. А усміхнена морквинка витанцьовує пружинку, плечі вгору підіймає і бочками колихає.
Влітку фермери починають збирати свій врожай. Давайте допоможемо дядьку Назару. У дядька Назара один помідор, а в кошику багато помідорів. Одна морква, а в мішку багато моркви. Одна цибуля, а у мішку багато цибулі.
Гарбуз один, а в мішку багато гарбузів. Баклажан один, а в мішку багато баклажанів. Картопля одна, а в мішку багато картоплі. Одне яблуко, а в мішку багато яблук. Молодці малята, зібрали ми врожай, а зараз розкажемо про овочі та фрукти за допомогою схеми. Вона кругла, жовта, невеликого розміру, гірка, росте на городі, з неї роблять салати, вживають в супах, консервують. Це цибуля. Вона кругла, синя, невеликого розміру, солодка, смачна, росте в саду, з неї варять варення, виготовляють соки, печуть пиріжки. Це слива. Він овальний, зелений, невеликого розміру, солодкий, росте на городі, його консервують, вживають сирим, роблять салати. Та огірок. Круглий, жовтогарячий, середнього розміру, солодкий, росте в саду, з нього варять варення, вичавлюють соки, вживають сирим. Це персик. Кругла, зелена, велика, хрумка і соковита, росте на городі, її квасять, консервують, роблять салати, варять супи. Це капуста. Молодці малята стали справжніми городниками. Слухайте мою пораду. Якщо хочеш бути гарним ти, якщо хочеш швидше підрости, якщо хочеш жити веселіш, овочі різноманітні їж.
На цьому наше заняття закінчується. Дуже раді були вас бачити. Дякуємо за, за увагу. До побачення, до нових зустрічей.